Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Синельниківському районі понад 200 пошкоджених житлових будинків, приватних і багатоповерхових, понівечені ворожими снарядами фермерські та транспортні підприємства, а ще навчальні заклади. З них дві школи не підлягають відновленню. Велика частина району перебувала під артилерійськими обстрілами, долітає і нині. Чимало тут треба відбудовувати. Про це розповів очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак під час робочої поїздки до району. Пропоную його послухати.
Велика частина цього району перебувала під і перебуває частково під артилерійськими обстрілами, багато зруйнованих. Впевнений в тому, що ми це будемо відбудовувати. З головами ОТГ проговорили про те, що вони будуть вже на даному етапі проводити і оформити кошторисно-проектну документацію для того, щоб в подальшому можна було відновлювати. Проговорили, зібрав місцевих голів об'єднаних територіальних громад, проговорили про стан дорог, про стан виконання вказівок певних наданих, і в тому числі і головою військової адміністрації місцевому. Основне питання – це дороги.
Ворог пошкодив одну із шкіл Великомихайлівської громади, влітку вгатив ракетою по подвір'ю. Фасад встояв, а от вікна не витримали, розповіла директорка навчального закладу пані Ярослава.
18 липня о 9:40, через 7 хвилин, як пролунала тривога, так, трапився прильот в нашій школі, яка пошкодила нашу будівлю. Я знаходилась на робочому місці в цей момент, в себе в кабінеті. Вибух був гучний. Так трапилося, що ракета впала в клумбу, і, можливо, це нас врятувало. Вирва була в нас 7 метрів глибини, 5,5 в діаметрі. Зразу ж вилетіли вікна, глиби асфальта, вони були на третьому поверсі в класах, на партах лежали. Пошкоджені в нас вікна, пошкоджений дах з того боку, де впала ракета. Але через декілька годин, коли ми вже зайшли в школу, то побачили, що і з іншого боку навіть винтові ключі повикручувало, повідкривало двері в комп'ютерних класах. Немає вікон, це перше. Так, кабінети, фізика, хімія, нова українська школа повністю вся зруйнована. Пошкоджені техніка, яка знаходилася в класах, деяка, потолок пошкоджений. В деяких класах пол пошкоджений. Півшколи, 50% школи непридатна для навчання. Плануємо відновлюватися. Дах був відремонтований власними силами. От, поки що такий косметичний ремонт. Але сподіваємося, що нам її відремонтують і зможемо. На сьогоднішній день взагалі в нас одна школа на громаду залишилася, так? Що сьогодні в нас все буде добре і нам відремонтують наш заклад. Сіл у нас близько 7 віддалені села, так. Ну і до повномасштабного вторгнення в школі навчалося 214 учнів. Сьогодні в нас 193 учня, так, але навчаємося дистанційно.
До повномасштабної війни щодня на уроки сюди поспішало понад 200 дітей. Нині зустрічаються виключно онлайн. Вчителі ж сподіваються на відновлення школи. До того ж, тепер це єдина школа у громаді, іншу зруйновано вщент, розповіла начальниця Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук.
У нас у Синельниківському районі 4 громади, які віднесені до зони бойових дій. Це Великомихайлівка, Маломихайлівка, Новопавлівка і Покровська. В Великомихайлівській громаді подивились на ті руйнування, які там відбулися. Вирішується зараз питання щодо того, щоб перевести діток і куди. То, дякуючи Сергію Петровичу, я думаю, ті питання, які у нас виникають, а це, звичайно, і ремонт дорог, і підвіз учнів, будуть вирішені. Багато руйнувань. До 300 у нас тільки пішло руйнувань по житлових будинках.
Загалом Синельниківський район найбільший в області. У ньому 19 громад, 4 з яких визнані територіями ведення бойових дій. Це Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська та Покровська громади. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі запланували на цей рік більш ніж 500 ремонтів у будинках ОСББ та ЖБК за програмою співфінансування. Торік виконали понад 300 ремонтів – це електрика, сантехніка, ліфтове обладнання тощо. Практика показала, що успішні кейси з ремонтних робіт спонукають мешканців ОСББ та ЖБК подавати ще більше заявок, ніж у довоєнний час. І на сьогодні є вже 538 заявок, з яких половину реалізують за перше півріччя, а решту за друге. І детальніше про цю програму розповість начальник відділу з організації роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець.
Будинок приймав участь у програмі співфінансування, яка у нас проходить, незважаючи на те, що активна фаза війни. Багато хто з голів правління переживав, чи буде співфінансування, що їм робити. Ми вже і в минулому році реалізовували проекти, їх більше 300 проєктів в будинках з різними видами робіт: електрика, сантехніка, ліфтове обладнання. Цього році так само ми реалізуємо проекти. Практика показала, що успішні кейси з ремонтних робіт спонукали ще більше подати заявок, ніж в довоєнний час. Тобто на сьогодні, на цей рік у нас сумарно 538 заявок. Наразі ми розуміємо, що за перше півріччя ми очікуємо там половину реалізувати, наступні за друге півріччя. Будинок якраз один із перших, які ми вже реалізували, тобто вони подавалися минулого року, реалізували електромережі цього року. Заявка була на суму 270 тисяч гривень. Будинок великий, 6 під'їздів. Вони декілька років поступово замінюють електромережі, оскільки з радянських часів залишилися такі різних діаметрів там Алюмінієві, ну, різнобій, як то кажуть, був всередині, що особливо ризиково з постійними там вимкненнями, напругами, можуть бути аварійні ситуації. Якраз для усунення таких аварійних ситуацій було проведено поточний ремонт заміни електромереж, замінено старий алюміній на новий мідний кабель навіть того ж самого січення, для того, щоб збільшити можливість навантаження і не допустити якихось аварійних ситуацій. І голова правління зазначив, що вони і на наступний рік будуть подаватися для того, щоб закрити повністю будинок, всі 6 під'їздів за рахунок програми співфінансування. Для того, щоб подати заявку на співфінансування, має бути воля голови правління і співвласників, має бути прийняте рішення. Кожного року заявки подаються до 30 вересня, в тому числі і цього року, на наступний рік. Тобто процедура: приймають рішення прийняти участь, роблять дефектний акт, подають до нас заявку, ми робимо бюджетний запит, в грудні місяці затверджується бюджет, і наступного року ми реалізуємо. Поки реалізуємо заявки минулого року, люди подають наступне. І так це циклічність продовжується. Хто не знає, з чого почати, як робити, у нас зараз з травня місяця стартуватиме курси для голів правління, де ми розказуватимемо тонкощі там юридичного управління, в тому числі як прийняти участь у програмі співфінансування, експлуатація будинків, різні виконавці, які вже показали практику щодо експлуатації там електромереж, сантехніки, можна в них буде запитати, що перше, що важливіше, от у нас така ситуація. Тобто ми даємо, перше, і консультації, і можливість правильно прийняти рішення, і можливість реалізувати ту чи іншу потребу безпосередньо в кожному будинку. У нас можливість реалізувати будь-який ремонт. От у нас є там 500 заявок на там 300 мільйонів. Як визначити, хто перший, хто інший? Програма передбачена пріоритетність. Покрівля, електрика, сантехніка, ліфтове обладнання, фасади, шви, вимощення, вікна, ремонт під'їздів. Тобто будь-який робіт ми можемо реалізувати. Однак з черговістю пріоритетності критичної інфраструктури. Тобто, якщо ми беремо ремонт під'їзду, він у нас найменш критичний для будинку, але може бути пріоритетним для співвласників, вони кожного дня ходять, вони хочуть бачити якісь ремонти. Однак, якщо ми беремо експлуатаційні характеристики, то в пріоритеті це покрівля, електрика, тобто те, що може призвести якоїсь до аварійної ситуації і, в принципі, життя всього будинку. І коли ми реалізуємо програму, ми спочатку закриваємо ці заявки за черговістю. З топ таких заявок у нас завжди електрика і ліфти. Оце найбільше розповсюджені, бо електрика, вона доволі небезпечна і потрібно завжди, тим більше на часи з радянських часів не розраховувалися з такими навантаженнями, там бойлери, різні електроприбори, і вона може бути перевантажена. І у всіх це завжди таке вузьке горлишко в експлуатації будинку. Тому це майже кожного року найпопулярніший вид робіт.
Повністю замінили проводку та протягнули електрику у двох під'їздах. Саме такі роботи нещодавно виконали в ОСББ «Аеродром 17». Цей дім став першим у 2023 році, з якого продовжили реалізовувати програму ремонтів за співфінансування. За цим проектом будинки ОСББ та ЖБК платять за роботи лише 25%, а 75% – міський бюджет, розповів голова ОСББ «Аеродром 17» Анатолій Усєєв.
ОСББ мы создали 3 года назад. За это время мы участвовали два раза в самофинансировании. Были программы у нас по замене электромереж, у нас все прошло великолепно. Наш дом, 6 подъездов. В течение 2 лет, в прошлом году и в этом году мы заменили полностью кабель от щитовой по подъездам. Сам кабель уже пришел в негодность ввиду того, что срок эксплуатации его выходит из строя. Поэтому, согласно программе самофинансирования, мы обеспечили бесперебойное питание жильцов нашего дома. Меняли полностью всю систему предохранения. Вот. И плюс кабельное хозяйство, которое идет мощностью 35 ампер. Были у нас алюминиевые кабеля, поменяли на медные. Вот, и полностью идет разводка по подъездам. И в подъездах то же самое мы поменяли от 1 по 5 этаж, поменяли стояки кабельного хозяйства. Также мы подавали документ по программе дороги около подъезда и отмостки. Но ввиду с военным положением, войной, сейчас пока эти проекты не реализуются, поэтому мы в период ожидания. Кроме того, за свои деньги, которые собраны за счет жильцов, мы сейчас планируем поменять полностью проводку в подвальном помещении, потому что она тоже так уже требует замены. Ну, с созданием ОСББ все-таки, как бы то ни было, есть у нас деньги, и мы реализуем какие-то программы, какие-то делаем мероприятия по содержанию дома. Поддержка очень хорошая, конечно, я скажу, что это сами своими силами мы бы не потянули это 100%. Поэтому мы благодарны, что <laughs> есть такая программа.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі трапляються випадки, коли старий електротранспорт загоряється або сходить з рейок. Наскільки він безпечний та як його перевіряють? Як повідомили у тролейбусному депо номер 1 працівники комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» щоденно проводять технічний огляд всіх тролейбусів, котрі виїжджають на маршрути міста. Зокрема, це близько півсотні одиниць рухомого складу, і докладніше про це розповість провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради Микита Кирєнцев.
А щодня у депо номер 1 проходять технічні огляди рухомого складу перед виїздом на лінію. Вночі проводяться Поточні ремонти рухомого складу. Що мається на увазі? Це ремонти, які потребує рухомий склад саме після роботи на лінії. Тобто водій, він приїхав у депо, він бачить, що в нього щось стучить, щось там не працює. Він пише заявку у технічний журнал тролейбуса, та цей технічний журнал потім бере слюсар, який буде ремонтувати цей тролейбус. Тобто цей технічний журнал – це є якийсь такий метод зв'язку водія з ремонтниками саме у цехах, які вночі працюють. На базі першого депо у нас розташована половина рухомого складу, який взагалі є тролейбусів у Дніпрі. Це близько 90 тролейбусів. Це тролейбуси є старіші, ЮМСТ-1, ЮМСТ-2 та ЗІУ-9. А це нові марки рухомого складу, це тролейбуси Південмашу, які були придбані містом у рамках кредитування з боку Європейського Союзу, з боку європейських банків. Це сучасні тролейбуси, які дозволяють нам покращити якість обслуговування пасажирів на лінії. Зокрема, це суперконденсаторний тролейбус, який працює за шостим маршрутом тролейбуса. Це автономний рухомий склад, який дозволяє нам відкривати нові маршрути навіть без використання контактної мережі. В нас працюють найкращі фахівці, які є в Дніпрі. Це, можна сказати, фанати своєї справи. Це люди, які віддають життя, віддають себе тому, щоб наш електротранспорт жив далі, працював, якісно обслуговував пасажирів, якісно курсував містом. Ми завжди очікуємо на нових працівників у наших депо. Ми очікуємо на водіїв, на кондукторів, на слюсарів, на майстрів. У нас велика недостатність фахівців, тому що дійсно люди не завжди хочуть працювати, думаючи стереотипами, мислячи такими, скажімо так, історією, що тролейбус – це там такий собі транспорт. Але дійсно ми покращуємо умови праці, в нас солідні зарплати, які можна порівнювати з зарплатою саме по місту середньою. Це дійсно гарні зарплати, які є у місті. Записатись до нас на роботу. Ми є у соцмережах, є наші контактні телефони, є наші адреси, куди звертатись, є наш сайт, на якому постійно оновлюємо інформацію щодо тих працівників, яких ми потребуємо в наших депо. Та наш відділ кадрів, звісно, постійно приймає заявки. Саме зараз навчається одна група водіїв, нова хвиля, яка зовсім нещодавно почала навчання. Є дефіцит, ми бачимо, що люди не йдуть поки що, але вже наразі ми збільшуємо потужності, ми очікуємо на 60 водіїв, які запишуться до нас, та сподіваємося, що відкриємо нову хвилю навчання вже на початку цього літа. Є і жінки, є і чоловіки, усі працюють дружньо командою та обслуговують маршрути тролейбуса, трамваю у нашому місті Дніпро.
Перевіряє роботу кожної важливої деталі слюсар комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Сергій Кочет.
Троллейбус оглядається сначала. Смотришь на передний мост, допустим, состояние рессор, именно на старых троллейбусах, потому что на новых рессор немає, там одні подушки тільки стоять, пневмоподушки. Потім рульові тяги перевіряєш, що це що спереді. Далі йдеш, перевіряєш состояние компресора, масло в ньому перевіряєш. Далі стоїть там тяговий двигун, теж саме електрики перевіряють состояние щёток. І задній мост теж так же само, теж ресори глянув, і все. А потім піднімаєшся наверх, тут уже в салон перевіряєш там роботу дверей, тормозну систему, допустим. Другий слюсар сидить в кабіні, нажимає на тормозну педаль, ти слухаєш утічку воздуха. Щодня тролейбус оглядають, ну, 5 фахівців. Це і слюсарі, і електрики. В основному електрика, допустим, частенько виходить, воздушні поломки в основному бувають. Там. То подушку вирве, то шланг лопне, от така. А так в основному по ходовой це, ну, рідко, ну, скати може ще бути, те саме. Ну, скати це таке, наші дороги там туди-сюди. Якщо починається зима, це проблема, місяць, поки адаптується до зими тролейбус. Все, потім пошло нормально, поїхало. Начинается літо, жара начинается, опять адаптируется до літа, и потом вроде бы все нормально. Вот как сейчас, вот вчера солнце блиснуло, то те поламалось, то шланг лопнув. В зависимости від що поламалося. Може день, може 3 дня стоять. Ну, не більше. Якщо капітальні, ну капітальні, то може ми їх відправляємо на ВРМ туди, там вони самі вже там. Ну, а такі у нас тут довго не стоять, коротше. <clears throat> Слюсарем працюю 21 рік. От именно на цьому підприємстві. Починав зі слюсаря і закончив слюсарем. Все. Здесь мені нравится, допустим, работать, гайки крутить. Это моя работа.
Загалом по Дніпру нині курсують 100 тролейбусів, які обслуговують 21 маршрут і якими щодня користуються близько 75 тисяч пасажирів. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.